Тема щодо наведення благоустрою та впорядкування територій обговорювалася і на черговому спільному засіданні колегії райдержадміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району, яке відбулося цього тижня у великій залі Красноградського районного будинку рад. Зокрема, Ганна Васенко, начальник Красноградського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідслужби в Харківській області, під час своєї доповіді про результати проведення щорічної акції «За чисте довкілля» зазначила, що санітарний стан території Красноградського району вважати задовільним поки що не можна. За словами санітарного лікаря, наведення благоустрою повинно проводитися згідно схеми санітарного очищення населених пунктів. Їх розробили всі сільські та міські ради, але більшість з них мають суто формальний характер. Не всі органи місцевого самоврядування провели роботу щодо закріплення територій населених пунктів за установами, підприємствами, організаціями та іншими суб'єктами господарювання. Ганна Васенко також зазначила, що у більшості населених пунктів району масштабне наведення порядку проводиться лише цієї пори. Винятком у цьому є Наталинська, Миколо-Комишувацька, Петрівська та Кобзівські сільські ради, які після завершення минулорічної акції не припиняли роботу щодо санітарної чистки та благоустрою. Про це свідчить відсутність або мізерна кількість стихійних сміттєзвалищ на їхніх територіях. До уваги всіх присутніх був запропонований перегляд фотослайдів, на яких працівниками місцевої санепідемслужби були зафіксовані факти чималої засміченості різних територій як у сільських, так і міських місцевостях. На завершенні своєї доповіді санітарний лікар наголосила, що до закінчення акції «За чисте довкілля» є ще достатньо часу, тому потрібно максимально використати всі можливості та засоби для виправлення існуючої ситуації. У зв'язку з цим голова Красноградської райдержадміністрації зобов'язав представників органів місцевого самоврядування у місячний термін вжити невідкладних заходів з укладання угод між комунальними підприємствами та населенням щодо вивезення сміття. Один весняний день рік годує. Зміст цього добре відомого українського прислів'я у повному сенсі відображає всю значущість польових робіт, які тривають зараз у більшості сільгосппідприємств країни. На Красноградщині незмінно лідируючу позицію у цьому напрямку займає приватне аграрно-орендне підприємство «Промінь», яке розташоване у селі Кобзівка. Наразі на сьогоднішній день сівба в господарстві вже наближається до завершення. За словами Івана Голого, Героя України та генерального директора ПАО «Промінь», проведення цьогорічної весняно-польової кампанії не відрізняється виникненням будь-яких складнощів чи проблем. Господарство розпочало сівбу у стані першої бойової готовності. Нині більшість запланованих робіт на полях ПАО «Промінь» вже зроблено. Справа лишається тільки за подальшими погодніми умовами, адже ґрунт вкрай потребує дощу.
І ми завжди готові до весняно-польових робіт, до уборки і так далі. Тому що в нас працює нормальна техніка, ми закупили нормальну техніку. Ми працюємо день і ніч, сутками у нас працює три посівних агрегати. Зараз вже вносимо і гербіциди в місті, і І ці добрива. Так що робота йде. Ми закупили насіння високого класу. Правда, ми цей рік плануємо більше посіяти наших селекцій. Значить, вони прошлий год була засуха і навіть краще показали, чим селекції зарубіжні, я маю число кукуруза. Але соняшник ми закупили, повністю закупили заграничні селекції, тому що він дає більший врожай. Так, як таких питань немає. Є питання до природи. Ну, я думаю, що вона теж нас не обіде, піде дощик.
Тримати марку успіху ПАО «Промінь» вдається за рахунок злагодженої роботи усіх галузей господарства. Сільгосппідприємство відзначається високою культурою землеробства та постійним впровадженням сучасних досягнень сільськогосподарської науки і практики. Проте вирішальну роль у досягненні значних успіхів відіграють саме звичайні працівники господарства. Як розповідає Олександр Луговий, головний агроном ПАО «Промінь», до цьогорічної весняно-польової кампанії задіяно 35 механізаторів підприємства. Робітникам доводиться працювати на висококласній потужній техніці, що в свою чергу потребує від них високої кваліфікації та певного досвіду роботи. Так званий пульт посівної утримує саме головний агроном. За словами Олександра Лугового, зараз у господарстві посіяно понад 1200 гектар озимого клину. Означена площа вже підживлена мінеральними добривами. Нині на полях Променю триває сівба соняшнику та кукурудзи.
Значить, на даний момент ми проводимо посів соняшника і кукурудзи. Думаю, до 1 до 5 мая ми вже закінчимо її. Сіємо ми соняшник на площі 800 гектар, кукурудзи на зерно 1000 гектар, на силос 800 гектар. Ми зараз знаходимося на полі, де готується площа під посів кукурудзи на силос. Працює тут трактор John Deere і культиватор Вільріч сплошний. Так як ми зараз сутки, і день і ніч, сівалка за сутки сіє 180 гектар. Техніка хороша, широка, швидко все робиться, сівалки точного висіву. Ну, приємно працювати з такою технікою.
Не останнє значення в ПАО «Промінь» приділяється й розвитку тваринництва, адже тваринництво є своєрідною переробною галуззю продукції рослинництва. «Промінь» є основним виробником всіх видів тваринницької продукції району. Зокрема, зараз у господарстві налічується понад 2000 голів великої рогатої худоби. Нарощування високих обсягів виробництва у м'ясомолочному скотарстві «Променю» досягається за рахунок використання певних технологій утримування худоби. Зокрема, виробничий процес у молочних фермах господарства є повністю механізованим. Буквально біля кожної корови тут облаштований спеціальний комп'ютер. Завдяки датчикам, які закріплені на худобі, вдається постійно діагностувати як якість молока, так і всі необхідні показники щодо стану здоров'я тварини. В цілому поголів'я молочної ферми «Променю» забезпечено правильно складеним раціоном, що гарантує велику кількість якісного молока, підвищений імунітет тварин та тривале використання генетичного потенціалу корів.
Втім, як і будь-яке виробництво, «Промінь» також не застрахований від збитків. Невідповідність цін на молоко та м'ясо – головна проблема вітчизняних аграріїв. На думку Івана Голого, означена тенденція завдає чималих складнощів для розвитку тваринництва, як у його господарстві, так і у всій галузі тваринництва країни в цілому.
Що касається тваринництва, ну, на сьогоднішній день можна сказати, що так більш-менш воно залежить від ціни, яка ціна нашої продукції. Але на м'ясо ціна зовсім слаба зараз. От на молочко трошки держиться. Ну, вже дзвонять, говорять, що ми будемо знімати ціну. Ну і ще саме головне, звісно, гроші. У банк не хочеться йти, тому що всі знають, там 25-26%. От держава, понятно, не компенсує нічого. Більше 1,5 мільйона за місяць треба платити заробітну плату. Ну і налоги. Обіцяю, що ще буду, так сказати, налоги додавати на землю, шукаю зараз землю, яка, так сказати, не учтена.
Отже, незважаючи на певні складнощі та деяку нестабільність, ПАО «Промінь» поки що вдається утримувати лідируючу позицію серед всіх існуючих сільгосппідприємств Красноградщини. До того ж, тут постійно дбають і про розвиток соціальної інфраструктури села. Саме тому Кобзівка вважається найкращим сільським населеним пунктом району. Взагалом, завдяки таким сільгосппідприємствам українське село не просто існує, а навіть процвітає. Адже це село люди ніколи не покинуть, бо тут є високооплачувана робота та гідні умови для комфортної життєдіяльності. А головне, тут є справжній господар, для якого земля та люди, що її обробляють, є найціннішим скарбом.
1 травня, я вважаю, що все ж таки нам треба його празднувати. Це неплохо, як праздник є. Так же ж це душа як-то, ми до його як-то готуємося, ми до його, там ми от зараз працюємо, Дом культури приводимо в порядок, попідбілювали в селі красиво, все ми готуємося до праздника. Там 9 травня треба приводити і пам'ятнички в порядку, наводити порядок, щоб в селі було красиво.
У Краснограді завершився третій тур всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Його урочисте закриття відбулося в місцевій гімназії «Грант». Головною особливістю цього конкурсу стало те, що вперше він проводився у районному центрі. Для участі у конкурсі в номінації «Інформатика» з'їхалися вчителі з майже всіх регіонів країни. Оцінюванням змагань займалися спеціалісти Департаменту загальної та середньої освіти Міністерства науки і освіти України. В рамках проведення конкурсу всі бажаючі мали можливість відвідати лекції та перейняти досвід роботи його учасників. Також всі бажаючі мали можливість спостерігати за процесом змагань у режимі онлайн-трансляції. Втім, яким чином проводився конкурс та наскільки складно було змагатися, добре відомо хіба що його учасникам. Євген Мотурнак, абсолютний переможець третього туру «Вчитель року», говорить, що приймає участь у подібних заходах не вперше. Втім, саме красноградська земля принесла йому жадану перемогу.
Досить складно було змагатися. По-перше, це фахова робота практична.
яку ми ніхто не знав, з якої сфери вона буде, готувалися до програмування. Я думав, може буде тестування з Web 2.0 сервісів, але ж журі таку несподіванку зробило, таке досить серйозне завдання. І урок найголовне, коли ти на дітях, на чужих дітях, яких бачиш вперше, ти повинен дати урок, урок гарний. Ну, для мене урок – це найперше завдання уроку – це навчити дітей. Неважливо, конкурс це чи не конкурс, я хочу залишити в них щось нове, щоб вони дізналися. І не тільки з теми уроку, а ще й якусь інформацію. Ну, я гадаю, що їм залишилося на згадку статті про космос, які ми опрацьовували на уроці, і сподіваюся, що їм сподобався урок, і вони теж залишать якісь згадки про цей конкурс. Красноград справляє дуже надзвичайне враження. Всі люди, з якими ми тут спілкувалися, зустрічалися, всі дуже усміхнені, відкриті, щирі, і це дуже-дуже приємно спілкуватися. І приймали нас, ну, дійсно по-царськи. І, мабуть, гарно, що це Красноград, не Харків, бо так, як нас прийняли у Краснограді, напевно, б нас ніде б не прийняли.
Під час урочистого закриття конкурсу всі його фіналісти були нагороджені відповідними дипломами та подарунками. Присутні на церемонії представники Красноградської районної влади підкреслили, що досвід переможців конкурсу має бути гарним прикладом наслідування для всіх без виключення педагогів Красноградщини.